Олег із тихим клацанням закрив теку з документами і застиг, втупившись у стіну перед собою. Цей кабінет, завалений паперами, цифрами, нескінченними дзвінками й угодами, викликав у нього нудоту. Йому набридло все – життя, що стало безкінечним забігом за успіхом, гроші, які давно втратили сенс. У свої 47 років він міг дозволити собі будь-які забаганки, але розкіш більше не гріла душу. Двічі одружений, він так і не знайшов у шлюбах тепла. Його дружини, здається, бачили в ньому лише гаманець і статус, а не людину, яка прагнула простого сімейного щастя, дітей, щирої близькості. Дітей у нього так і не було. Колись у Олега був справжній друг і наставник, його батько Віктор Олександрович. Вони могли годинами розмовляти про все на світі або просто мовчати, сидячи на веранді. Олег пам'ятав, як вони разом лагодили старий мотоцикл у гаражі чи їхали на риболовлю ще до сходу сонця. Але все змінилося, коли йому виповнилося 27. Тоді, молодий і запальний, він прагнув підкорити світ. Під час сварки з батьком Олег наговорив йому різких, образливих слів. Здавалося, що буря вляглася, але холод між ними залишився назавжди. У цій історії була своя таємниця, яка почалася ще до народження Олега. Віктор Олександрович у молодості був офіцером, високий, харизматичний, із блискучими перспективами. Жінки захоплювалися ним, але його серце залишалося закритим. Усе змінилося, коли в 22 роки він потрапив до госпіталю після травми на вишколі. Там він зустрів Олену, медсестру з ніжною усмішкою. Їхнє знайомство швидко переросло в кохання, якого Віктор раніше не знав. Але амбіції кликали його до столиці, до кар'єри, до життя, яке він не міг уявити поруч із дівчиною з провінційного містечка. Він обіцяв Олені повернутися, коли все налагодиться. Спочатку вони листувалися, але його листи ставали дедалі рідшими, а потім і зовсім припинилися. Вона писала ще довго, але відповідей не отримувала. З роками Віктор зрозумів, що втратив найдорожче. Він одружився з іншою, але шлюб не приніс щастя. Дружина померла рано, і він залишився сам. На схилі віку Віктор почав перечитувати листи Олени, повертаючись до тих днів, коли був молодим і закоханим. Це дратувало Олега. Одного разу він не стримався і вибухнув. «Батьку, досить жити минулим, це вже смішно».
Якщо вона тобі так потрібна, їдь до неї, а не сиди тут із цими папірцями. Олег вибіг із кімнати, а Віктор, тремтячи, збирав розкидані листи. Наступного дня він зник, залишивши лише записку. «Я їду до неї. Не хочу тобі заважати». Олег тоді кипів від злості, вважаючи свої слова правильними. Але роки показали, як сильно він помилявся. Втрата батька, єдиної близької людини, залишила в його душі порожнечу. Останнім часом Олега не покидали думки про батька. Одного дня він порахував, скільки Віктору мало би бути років, і жахнувся. А що, якщо його вже немає? Ця думка вдарила, як блискавка. Він сидів у своєму кріслі, коли в двері постукала його асистентка Марія Васильівна. «Олеже Вікторовичу, ось документи на підпис. До речі, коли ви плануєте повернутися з відпустки?» – запитала вона, усміхаючись. Олег зітхнув. «Як ти завжди вгадуєш момент, коли я не хочу нікого бачити?» «Це моя суперсила», – пожартувала вона. Марія з'явилася в його житті, коли Олег шукав керівника Служби безпеки. Після перших зароблених мільйонів він зрозумів, що потрібні не просто охоронці, а люди, здатні передбачати загрози. На співбесідах кандидати розчаровували. Хтось був надто самовпевненим, хтось застряг у минулому. А потім прийшла Марія, тендітна, на перший погляд, непримітна жінка, молодша за Олега на 12 років. «Ви серйозно претендуєте на цю посаду?» – із легкою іронією запитав він. «Якщо ви проти жінок на такій роботі, я піду. Але якщо ні, дайте мені шанс», – спокійно відповіла вона. Її резюме вразило – досвід, навички, рекомендації. А коли вона без зусиль поклала на підлогу кількох здорованів під час тестування, Олег був приголомшений. Знайомі сміялися з його вибору, але згодом заздрили. Марія стала не просто охоронцем, а його правою рукою. У них був спільний секрет. У минулому вона відсиділа за термін за вбивство чоловіка. Олег дізнався про це, але побачив у її очах щире каяття і дав шанс. Вона не підвела. Тепер, стоячи перед вибором, залишити все як є чи шукати батька, Олег зрозумів, що зволікати не можна. «Маріє, я їду. Сам. Це особисте», – сказав він, коли вона запропонувала допомогу.
«Удачі! Але якщо що, дзвоніть», – відповіла вона з ледь помітною усмішкою. Олег вирушив на машині. Дорога була довгою, але давала час подумати. Він знав лише приблизне місце, де могла жити Олена, кохання батька. За ці роки вона могла переїхати або її могло не бути серед живих. Найстрашніше – думати, що й батька вже немає. У місті Олег оселився в готелі й одразу пішов до поліції. Там його пошуки зайшли в глухий кут. «Ваш батько прописаний за вашою адресою, але ми не бачили його роками», – знизав плечима офіцер. Олег провів у містечку тиждень, але жодних слідів. Відчуття втрати розривало його. Якщо батько помер, Олег навіть не знав, де його могила. Зрозумівши, що сам не впорається, він вирішив повернутися додому і звернутися до Марії. Дорогою, відчуваючи втому, він зупинився в маленькому містечку. Замовивши вечерю в готелі, пішов прогулятися парком. Сонце сідало, і Олег, сівши на лавку, заплющив очі, насолоджуючись спокоєм. «Дядьку, зробіть мені літачок, будь ласка», – пролунав дитячий голос. Перед ним стояла дівчинка років 7, тримаючи аркуш паперу. Вона насупилася від зосередженості. «Мій дідусь показував, як складати, але я забула», – додала вона, дістаючи з кишені старий паперовий літачок. Олег усміхнувся. «Давай, спробуємо. Але твій не зламаю, обіцяю». Взявши літачок, він помітив, що той зроблений із листка з текстом. Почерк здавався знайомим. Перевернувши аркуш, Олег прочитав: «Знов пишу тобі, Вікторе, хоч і не планувала». Його серце закалатало. Це були листи Олени, ті самі, через які батько покинув дім. Дівчинка дістала ще кілька аркушів, і Олег упізнав їх. «Я так і знала, що ви не вмієте», – сказала вона з докором. Олег не встиг відповісти, як до них підійшла жінка. «Соломіє, скільки разів казала не чіплятися до чужих», – роздратовано вигукнула вона. «Мамо, якби ти вміла робити літачки, я б нікого не просила», – відрізала дівчинка. Олег швидко склав літачок, і той навіть полетів. Соломія радісно побігла за ним. «Вибачте, вона іноді занадто наполеглива», – сказала жінка. «Нічого, для того й існують дорослі», – відповів Олег, простягаючи ще кілька літачків. Він глянув на жінку. Її звали Анна, гарна і з тонкою, ненав'язливою красою. «Анно, звідки ці листи? Я шукаю Віктора Олександровича, якому вони адресовані», – обережно запитав він.
Вона схвильовано глянула на нього. Ви його шукаєте? Ми думали, він самотній. Багато років тому ми з мамою знайшли його біля вокзалу. На нього, мабуть, напали. У нього не було документів, лише скринька з листами. Він пам'ятав лише, що шукає Олену. Ми забрали його до себе, лікували, але не змогли знайти ту жінку. На листах не було адреси. Олег схопився за голову. Я його син. Ми посварилися, я наговорив йому жахливих речей, і він поїхав шукати Олену. Я не гідний бути його сином. Анна поклала руку йому на плече. Він добрий. Коли мама померла, а мені доводилося працювати, він доглядав Соломію. Завдяки йому вона в 5 років уже читала. Ходімо, я відведу вас до нього. Вони увійшли до скромного, але затишного будинку. Олег завмер, побачивши батька. Віктор сидів біля вікна, тримаючи в руках листи. Він не читав їх, просто тримав. «Тату», – тихо промовив Олег. Старий повільно обернувся, довго вдивлявся, а потім невпевнено сказав: «Олег?» Олег кинувся до нього, обійняв. Батько заплакав. «Сину, я забув, що ти в мене є». Соломія теж розплакалася. «Він забере дідуся?» – схлипнула вона. Олег усміхнувся. «Заберу, але всіх вас. Анно, поїдете зі мною до столиці». Він дотримав слова. Забрав Анну, Соломію і батька до міста, купив їм квартиру. Через кілька місяців він і Анна одружилися. Марія Василівна з'ясувала, що Олена померла ще в 40 років, так і не вийшовши заміж. Коли Віктор пішов із життя, Олег поховав його поруч із Оленою, виконавши його останню волю. Анна, стоячи біля могили, прошепотіла: «Олено, ти дочекалася».